Ми з вами у Східниці на каналі Святого Пантелеймона і переходимо плавно до маленького міні-зоопарку. Дивіться, яка краса. Які павліни. Дітки підгодовували козочок, гладять. Написали, щоб тваринок не годувати. Це великий-великий готель. Тут у нас павліни, курочки, там були козочки. Там далі тваринки. Єнотиків багато. Дітки гладили. Тут козульки сплять, відпочивають. Які вони красиві. Поїли і відпочивають. І там ще одна заховалася тіньочок. Дітки ганяють, бавляться, лазять. Зробили їм такі гірки, що вони можуть перелазити. Красота. А парк який красивий. Вечором тут таке повітря. Приїжджайте в Східницю і чуєте цей колорит, цю красу.